Одному далекому королівстві була компанія з натяжних стель, і очолював її гуру у цій справі Панасюк Максим. Суперсила цієї команди була в тому, що їх робота могла перетворити будь-яке приміщення в світле та затишне місце. Одного разу в королівстві була сильна злива, яка затопила палац. Всі стелі були зіпсовані. Король був у розпачі, адже у королівстві повинен пройти важливий бал. Дізнавшись про це, Максим разом з командою поспішили йому на допомогу. Він запропонував королю встановити натяжні стелі. Але як ти впораєшся за такий короткий термін? Запитав король. Не переймайтеся, у мене є моя команда, відповів Максим. За допомогою команди стелі натягувались так швидко, що король не встигав кліпнути оком. Він був настільки вдячний Максиму, що запропонував йому будь-яку нагороду. Але Максим був дуже скромним, тому попросив тільки, щоб кожній домівці королівства були встановлені натяжні стелі від команди «SAHAR».